Зараз, насправді, нинішній режим, я вже сьогодні згадував про те, що наші вороги, вони от кажуть, що кого Господь хоче покарати, він в нього відбирає розум. Вони роблять просто концентрований ідіотизм. Вони все роблять для себе гірше. От згадати того самого Януковича, якби він після побиття студентів, якщо це не він віддавав наказ, тоді просто вибачився і посадив би за свавілля, і потім відпустив би. Безпосередньо винних, всі б побушували, і все було б спущено на гальма. Але він, як дебіл, просто намагався головою проламати стінку і себе убив об эту стінку. А нинішні неадекватні лідери суспільства і політичні лідери себе поводять схожим чином. Я так думаю, що ситуація дуже сильно зміниться в найближчі буквально місяці. Тому що навіть незважаючи на контроль над ЗМІ, антиукраїнський елемент все робить для того, щоб проти себе налаштувати населення. Плюс ми не повинні забувати про один важливий момент. Навіть якщо мова йде, наприклад, не про демократичну перемогу, а про переворот, він же може бути в різному форматі. Один формат – це такий жорсткий, як там Чилі, Піночет, приїхали на танках, роздовбали там президентський палац і сказали так, все, пацани, на 15 років військовий уряд, хто не згоден, на стадіони з кулемета чик-чик-чик. Це більш жорсткий варіант. А, наприклад, коли той самий Беніто Муссоліні брав владу, його підтримувало в межах 10% населення. Але порівняно з існуючою на той момент верхівкою, і особливо порівняно з комуняками, що в Італії рвались до влади, в нього був відносно невеличкий антирейтинг. Це була та ситуація, як зараз значна частина електорату поміркованих партій каже, що ну полк Азов круто, я поважаю цих пацанов, правий сектор круто, я поважаю цих пацанов, но давайте я проголосую за кролика, потому что он какой-то менее буйный, да? Але я думаю, в випадку, якщо ті, хто зараз голосують за кролика, опиняться перед вибором, або, наприклад, Білецький чи Ярош, або, наприклад, Моторола з Гіві в Києві, вони стануть на наш бік. От так само відбулося в свій час Італії. Менше 10% підтримували Муссоліні з його хлопцями. Але коли з одного боку був повністю дискредитований ліберальний режим, з іншого не ілюзорно маячила загроза того, що більшовицьке бидло просто дорветься до влади і буде терор, буде голод, будуть знущання, вони вже тоді бачили, що трапилось в Росії. А оці от 90%, які насправді просто сиділи на попі і не знали, що їм робити, коли Муссоліні зі своїми орлами пішли на Рим, вони сиділи і вичікували, що буде, і в принципі, ну навіть трошки раділи, а коли він після приходу до влади показав, ну, певні успіхи, ці люди стали його адептами. Це абсолютно реальний сценарій, до речі, який зараз нагадує те, що відбувається в Україні. Тому що якщо цей от зрадницький так званий мир, що зараз намагаються ввести, буде реалізован, Я не здивуюсь, якщо персонажі із ополчення ДНР, ЛНР будуть, наприклад, сюди приїжджати в Київ, вязать тут бізнеків, із яких захотіли вибити гроші, везти там в Луганське СИЗО. И казать, у нас тут народная милиция, а вот это депутат Верховной Рады товарищ Моторола, он сказал, что мы боремся с коррупцией. І подивимося, як тоді будуть налаштовані ті, хто зараз цьому миру радіють. Це зараз не фантастичний варіант, щось подібне, ну, в принципі, логічно повинно витікати з того, що зараз буде. Хоча, з іншого боку, я сумніваюся, що цей мир він взагалі реалізується, тому що тут забагато таких нюансів. Тобто, резюмуючи, вірогідність силового варіанта при напівнейтралітеті, напівприхильності населення, вона для сучасної України абсолютно реальна. Бо те, що ми не можемо виграти на виборах, зовсім не означає, що 90% населення побіже з вилами рятувати нинішню владу. Цього точно не буде, в тому-то і справа.
Так, а військові, які зараз знаходяться на службі, якщо вони їх поставлять, ну як Янукович виставляв там Беркут і ВВшники, вони виставляють зараз, наприклад, Нацгвардію. Яким чином можна це зробити?
Я думаю, що це питання таке суто тактичне, але з того, що я знаю про настрої в ЗСУ і в Нацгвардії, там в випадку внутрішнього конфлікту там буде просто масовий саботаж. Не перехід на бік націоналістів, але я сильно сумніваюся, що хтось там буде захищати нинішню владу. Я ж кажу, зараз просто така ситуація, що просто неадекватна поведінка, безглузда, тупа поведінка, просто провокативна з боку нинішнього режиму, вона його наближає просто до загибелі. Якщо чесно, ну, таке враження, що це просто хтось якісь навіювання проводить, там, не знаю, гіпноз на відстані, от «убей себя об стенку» програму задали, от вони так себе поводять. Так само свій час робив Янукович. Я хочу сказати, що я зараз навіть так, ну, особливо не закликаю там до якихось радикальних дій. Господь знає, як все складеться. Але сама логіка історичного процесу зараз веде до того, що в Україні скоро буде військово-політичне панування націоналістично-мілітарного плану. Як це відбудеться? Я ж кажу, от там знають. Є декілька варіантів, існують такі речі, проти яких ми, ну... Є речі, які не можна зупинити шляхом якихось примітивних дій, типу посадити пару депутатів, проконтролювати ЗМІ, там, когось посадити, ну, воно так не спрацює просто, скажімо так. Все працює чітко зараз на ці зміни в Україні. Як воно відбудеться? Питання друге, але воно відбудеться.
Надзвичайно цікавим є в цьому відношенні досвід Італії. Італії, яка пройшла через баталії Першої світової війни, яка також зіштовхнулася з низкою випробувань і, власне, бойові дії і участь молоді, участь ентузіастів та волонтерів в цих бойових діях, вона призвела до появи окремого прошарку суспільства. Це суспільство так званої тринчерокрації. Що таке тринчерокрація? Буквально з італійської мови це перекладається як фронтова еліта, бліндажна аристократія. Цих людей об'єднувала зовсім інша клейковина, ніж звичайне цивільне населення. Ці люди мали спільний життєвий досвід, ці люди були абсолютно молодими, невтримними, стихійними і, по суті, нічого, окрім ведення бойових дій, вони не вміли. І відтак, коли політики по завершенню Першої світової війни плекали надію на те, що це молоде покоління десь відійде на другий план італійської історії, воно дасть якісь низькі показники соціальної активності або десь розчиниться в нетрях соціуму, вони глибоко помилялися. Адже ці люди, повернувшись з фронту, не змогли вже толерувати ту саму бюрократію, те саме лицемірство білих комірців. Ну, під білими комірцями мається на увазі цивільна політика. Вони не змогли просто так уже пропускати повз вуха от оці всі передвиборчі обіцянки, які даються лише заради того, політиками даються заради того, щоб їх виключно і категорично не виконувати. І розуміючи те, що це не вкладається в їхнє уявлення про майбутнє своєї батьківщини, вони зрозуміли, що настав час діяти. І очевидно, що імпотентність, недорозвиненість тодішньої Італії після Першої світової війни, вона наштовхнула їх на прямі та безпосередні дії в річищі захоплення влади. Учасники оцього прошарку суспільства, цього руху, іредентистського руху, руху Ардіті, вони в один прекрасний момент зрозуміли, що потрібно сконцентруватися виключно на одному фронтовому авторитеті, який би влаштовував їх усіх. Вони розуміли також, попри те, що більшість суспільства їх не підтримує, але знов-таки вони є активна меншість і, відповідно, в міру своєї активності, через свою пасіонарність, вони можуть цю активну меншість відсунути на другий план, точніше не відсунути, а вивершити її і поставити пріоритети та ідеали активної меншості.
Відчуваєте, так, коли пасивна більшість вступає в якийсь от світоглядовий, ідейний конфлікт з активною меншістю. Пасивній більшості дійсно потрібні виключно такі побутові господарчі штуки, які б існували от в форматі стабільності, в форматі достатності, в форматі нашпигованого ковбасою холодильника, в форматі там спокійної телереальності, де транслюються КВН і поле чудес. Натомість активна меншість, вона не живе цими цінностями. Активна меншість в своїх ідейних пошуках завжди апелювала до якихось метафізичних категорій, до чогось вищого, до ідеалу. Опонуюча їм сторона суспільства не прагне цього ідеалу. Вони сконцентровані виключно на місії існування. Вони відкидають модель повноцінного життя, життя з пригодами, життя, яке є, по суті, реалізацією своїх якихось інтенцій, пошуків, прагнень, життя заради ідей, заради чогось вищого. Тому Італія слугує такою яскравою сторінкою того, як активна меншість перевершила пасивну більшість, і як енергія молодих сердець, як їхнє знання фронтове, досвід допоміг привести до влади тих людей, які, по суті, перетворили Італію з напівфеодальної держави в розвинену країну. Хай би там як, хто не критикував італійський режим Дуче, однак саме ця людина і саме ці політичні сили, які гуртувалися навколо нього, ідейно-світоглядові гуртки, фронтовики, добровольці, от саме цей маленький прошарок суспільства, але зміг поставити Італію на ноги. Італія вийшла зі стану перманентної стагнації. Вона почала давати якісь плюсові показники в економіці. Вона побудувала дороги, вона побудувала повноцінні системи сполучення, залізниці. Це все відбувалося за часів правління Беніто. Ба більше, я скажу, що багато навіть ліберальних істориків, політологів, дослідників різноманітних політичних течій, вони визначають італійський фашизм як не як, а от за допомогою такого словосполучення «сирна диктатура». Чому сирна? Тому що вони вкладають в це формулювання, очевидно, якісь от епітети, що стосуються м'якості, лояльності. Це не була диктатура в такому сталінському розумінні. В фашистській Італії не існувало концтаборів. В фашистській Італії не існувало ніяких політичних арештів, ну там за винятком кількох політичних справ, ну, там пов'язаних з журналістом Маттеотті, хоча це теж такі достатньо мутні історії, які потребують детального вивчення для того, щоб надати їм нормальну оцінку, не заангажовану.
В Італії не існувало ніяких переслідувань, ніхто не розстрілював, наприклад, митців, які не поділяли офіційну художню державну концепцію, які сповідували інші політичні та світоглядові орієнтири. Ну, зокрема, як приклад, можна навести існування в фашистській Італії абсолютно лівацьких художньо-мистецьких угрупувань. Ніхто цих людей не знищував. От згадайте історію Радянського Союзу. Чим завершився шлях радянських митців, які на перших порах революції підтримали більшовизм, але потім згодом ці митці виявилися непридатними для розбудови радянської імперської держави, оцієї машини тоталітарної. І у відповідності до тих коректив, які прийняв Радянський Союз у формуванні своєї художньої мистецької концепції, ці люди випали з контексту. Я маю на увазі, от, приміром, таке явище, як радянський футуризм. Він проіснував до 30-го року. В другій половині 20-х років відбувається в мистецькій художній політиці Радянського Союзу великий злам. Ця машинерія радянська, більшовицька, переходить від футуристичної концепції, революційної концепції до художньої доктрини соціалістичного реалізму. Відповідно, всі ті футуристи, от згадаємо Маяковський, там Велімір Хлєбніков, вони всі опиняються за бортом. Маяковського доводять до самогубства, Велімір Хлєбніков опиняється в психіатричній лікарні. Терентьєва просто-напросто розстрілюють. Це саме стосувалося і українських футуристів, які теж були наскрізно збільшовізованими, але всі вони закінчили десь там, в Карелії, і покояться також там, в Карелії. Тому що Радянський Союз був насправді тоталітарною машиною. І не можна порівнювати фашистську Італію з Радянським Союзом. Це некоректне порівняння і несиметричне, непропорційне порівняння. В фашистській Італії відбувається дещо інший процес. Дуче достатньо гнучко ставився до інших світоглядових таборів, до інших ідейно-політичних таборів. Також він не запроваджував якісь системні репресії щодо тих митців, які, наприклад, не творили свої полотна або скульптури в дусі футуризму або школи Новеченто. Ні. Існувала школа метафізичного живопису. Ба більше, я вам скажу, що От той європейський кінофестиваль, на якому зараз лідери всіх європейських лібералістичних країн аплодують стоячи, перед яким знімають капелюхи всі беззаперечні авторитети, ну для нас, можливо, вони не авторитети, але я кажу в сучасному контексті, європейському. От, власне, ті авторитети, які є для сучасної Європи, от вони схиляють голову перед Венеційським кінофестивалем. Але ніхто не згадує те, що цей кінофестиваль, він є найдавнішим кінофестивалем, бо старішого кінофестивалю не існує в світі. Так от саме цей кінофестиваль заснував Беніто Муссоліні. Він був видатним експериментатором, людина абсолютно гнучка, людина, з якою можна було домовлятися, яка йшла на поступки, і шляхетність та от внутрішня широта його душі, вона простежується, власне, от, бодай в такому вчинку, що от на нього здійснювалося 4 замахи на життя, і він майже всіх людей, які були причетні до атентату, спрямованого на нього, він просто відпускав. Там були агенти британських спецслужб і інших спецслужб, але він всім давав шанс на життя. Але якщо копнути ще більше, от ми пам'ятаємо Віктора Федоровича Януковича, який знищив близько 300 людей на Майдані, там частина людей пропала безвісти, це 300 живих душ. Зараз вони вже мертві, але ну, взагалі це були живі люди, емпіричні люди, до яких можна було доторкнутися, з якими можна було поспілкуватися. І для порівняння, Янукович знищив 300 людей, а Беніто Муссоліні за весь час свого правління тільки підписав 9 смертних вироків завершеним злочинцям, гвалтівникам якимось. Знов-таки, це були побутові злочинці, які опинилися в тюрмі не через свою там політичну приналежність до того чи іншого гуртка. Так от, робіть висновки, наскільки заангажовано працює ця нинішня європейська ідеологічна машинерія, яка от одних політиків і державних діячів виставляє там в надто позитивному світлі, інших в надто негативному світлі, а третіх взагалі замовчує. Ну і що таке Янукович для них зараз? Це просто диктатор. Але якщо ви прийдете десь в, ну, скажімо, на якісь збори урочисті, чи, я не знаю, чи в якусь студію телеканалу і будете сперечатися з ліберальними політиками, вас можуть швидко назвати фашистом. Ці ліберали не розуміють, що фашизм – це було достатньо органічне явище, і самими ж ними, їхніми дослідниками з їхнього ідейного табору фашизм названий як сирна диктатура.
Сирна не через слабодухість Дуче, а через те, що, по суті, більшість італійців саме ця форма правління, саме цей політичний режим він влаштовував. Це була така резюмуюча риска. Дуче виявився тим от нульовим пунктом, де перетиналися всі вісі координат італійського життя, і він був компромісною фігурою. Як тільки його не стало, Італія знову опинилася в якихось кризах, в економічних стагнаціях. Італія знов стала страждати від італійської мафії. Хоча Дуче дуже швидко вирішив питання з мафією, і ці кримінальні структури не могли тероризувати звичайних італійських трударів на терені їхньої держави. Насамкінець хотів прочитати вірш, з якого Арсеній Білодуб часто починає концерти. Ну, я вирішив завершити нашу дводенну роботу літературної сцени. Вірш, який називається «Київська хунта гряде». З варязьких лісів ми встеляємо дорогу і гостримо вітер, що з присмаком сліз. Рубінові скелі візьмемо в облогу та вмиємось попелом спалених міст. Терен чи дим захаращує подих, штиль у очах за межею страхів, в небі птахи поодинокі шукають присутність богів. Зброя нутрує жагу констатацій, руки сумують за вчинком, міста, як пустелі, напоєні вранці цитатами першопричин. Дуже дякую вам за витримку, за те, що ви не втратили апетит до інтелектуальної атмосфери, до якихось шматків окремих знань, які, можливо, ви почерпнули для себе від учасників літературної сцени. Дякую за те, що ви є поціновувачами поезії та корисних, наснажуючих текстів. До зустрічі, сподіваюсь, в наступному році. А зараз вас чекає музична програма. Дякую.